Духа Святого, який є квінтесенцією всього того, що виявляється в кожній дії світлої людини, в кожній дії святого, в кожній дії Спасителя. Дух правди і любові, і справедливості, і милосердя, і блага. Але ж, якщо ти обираєш протилежне, не треба дивуватися, що тебе буде відкинуто. Не треба дивуватися, що ти опиняєшся, як сказано, в темряві зовнішній, там, де плач і скрегіт зубів. У нас має бути відповідальність. І якщо ми називаємо себе християнами, ми обираємо Бога як джерело життя і джерело і всякої правди, і всякого світла, і всякої любові. Що він народжує Бога, Слово народжує Сина, якого приносить в жертву. Від нього дух походить, отой самий дух світла, добра, правди, любові. Ми обираємо Бога. Це означає, що ми обираємо оцю правду, цю любов. І відкидаємо ненависть, злобу, відкидаємо неправду, відкидаємо неволю і стоїмо за правду, і стоїмо за свободу. Як ми усвідомимо такі речі і будемо впевнено триматися їх, з нами Бог. Розумієте, народи? А якщо ми опинимося в становищі тих, хто на словах і в обрядовості зберігає форму, а сутність відкинув, оце і буде та сама хула на Духа Святого. Форма є, а сутність невідомо яка. Бо буде благословляти напад на іншу країну, наприклад. Шати патріарші.
Слепіння церковне. Ікони ті самі. Але духа любові, правди і свободи вже немає. Якщо ми такі речі починаємо розуміти, ми розуміємо і підвалини наших оцінок і нашого ставлення до тих чи інших явищ, подій і осіб. І маємо досить певні орієнтири, як нам гартувати себе, як нам правильно ставитися і спрямовувати себе. Не в формах, а в сутності того, чим живеш і що здійснюєш в цьому світі.